Дівчата, вистачить відволікатись. Час готувати. Так, приготуйте для мене коктейль. Це просто. Буде зроблено. Із задоволенням приготую для онуки не тільки смачний, але й корисний коктейль. Мені знадобиться базилік, але тільки гарні листочки. А чим цей поганий? Я б з'їла. Тепер все треба ретельно перемолоти в блендері. Ой, а як він вимикається? Дуже просто, бабусь. Фух, дякую. Ну що, перша частина коктейлю готова. Далі йде грецький йогурт. А що ж треба ще? Точно. Куди це вона? Дивно. Ось, кавун. Його всі люблять. Залишилось тільки дістатися до нутрощів. А-а-апчхі! Бабуся, ти як? Все відмінно. Настав час готувати найсмачнішу частину коктейлю. У блендер потрібно закинути шматочки кавуна без кісточок. Це мій шанс поласувати кавуном. Давненько я його не їла. Отак, соковитий і солодкий. Ну і що ми тут робимо? Гаразд, я жартую, їж скільки хочеш. У мене кавуна на всіх вистачить. Час все як слід перемолоти. Готово. Тепер все заливаємо в келих і прикрашаємо шматочками кавуна. Ось така краса у мене вийшла. Круто! Тепер і мені час щось приготувати. Овочі та фрукти – це не для мене. Надто банально. Ось газування зовсім інша річ. А ще у мене на поготові стоїть склянка для приготування фруктового льоду. Саме туди я заливатиму фанту. Але спершу я її спробую. Як же смачно! Це було дуже невічливо. Пробачте, я ненавмисно. І так, газировку наливаємо в склянку, а потім гарненько розминаємо. І чим краще я це буду робити, тим краще. У мене вийде справжній фруктовий лід різних кольорів. А потім треба ним наповнити келих. Здається, неймовірно гарно. Прикрашу його мармеладними вишенками і вставлю яскраву трубочку.
Okay.
Здається, вийшло дуже апетитно. Розумниця. А мені здається, нудьга. Я зроблю коктейль із драконячих фруктів. Це справжня екзотика. Такого Ема точно ще не пробувала. Але для початку мені потрібно їх поділити на частини. І з цим я швидко впораюсь.
Ого, оце швидкість. От і все. Драконячий фрукт нарізаний на шматочки. Тепер можна занурювати їх у блендер.
Okay.
Вмикаємо і чекаємо. Здається, це більш гарніше, ніж ваші коктейлі. Не бачу нічого гарного. Ви просто мені заздрите. Мій коктейль можна буде налити самостійно, адже перед Еммою стоятиме справжній фонтан. Отак, це виглядає нереально круто. Емма, час обирати переможця.
Come on!
Ого, як все здорово виглядає. Почну, мабуть, з цього апетитного фонтана. Ммм, нереально смачно. Ще й кумедні вуса залишились. Тепер спробую коктейль від бабусі. Шматочок кавуна просто клас. Ой, а ось коктейль просто жах. Це що, рідка трава? Нікуди не годиться. Останній претендент – це яскравий коктейль від сестрички з милими вишенками. Отак, мармеладки супер. Ой, цей коктейль пити через трубочку не виходить. Добре, спробуй ложкою. Це так смачно, що неможливо зупинитись. Отак. Тільки цей коктейль дуже холодний. Я змерзла. Ой, ну ось, через твій коктейль вона переможця не обере. І так, увага! Я хочу вафельки. Просто. Окей, сестричка, будуть. Звичайно, моя дорогенька. Пекти я добре вмію. Почати потрібно з приготування тіста для майбутніх вафель. Змішаємо борошно, молоко, вершкове масло та, звичайно ж, яйце. Після чого все потрібно збити до однорідної маси. Хм, непогано, але чогось не вистачає. О, треба туди потерти трохи огірка. Так буде і смачніше, і корисніше. А ще тоді мої вафлі набудуть незвичайного кольору. Суміш, що вийшла, можна заливати у вафельницю і чекаємо. Як же важко мішати це руками. Та й взагалі, навіщо так напружуватись, коли є міксер? Ось це я розумію. Раз, два і все готово. Вам молоді, аби не напружуватись. Але так і справді і простіше, і швидше, а результат такий же. Далі мені знадобиться нутелла. Її точно всі люблять, тому вафля зі смаком нутелли, я впевнена, Емі точно сподобається.
Отак, яка смакота. Додаємо нутеллу в тісто для вафель і гарненько все це перемішуємо. Чудово! А тепер заливаємо у вафельницю і чекаємо. Ой, бабуся, прокидайся, у тебе ж вафлі. Трохи заснула, буває. Ну ось, мої вафлі нарешті готові. Можна викладати їх на тарілку і прикрашати маслом та кленовим сиропом. У мене, як завжди, гарно, смачно та корисно. Виглядає дивно. Що ж, дивіться та вчіться, як треба готувати вафлі. Суміш для них можна одразу приготувати у блендері. Тільки так вдасться по-справжньому ретельно її розмішати. Після цього одразу заливаємо суміш у вафельницю. Шеф, як у вас все спритно виходить? Дякую. Вафлі готові. Тепер вимірюю мірки. Важливо, щоб вони мали ідеальний розмір. Шеф, це що таке? Навіщо речами розкидуватись? Прошу вибачення, щось я захопилась. І так, я зроблю з вафель справжній делікатес. Для початку розкладу ікру, а далі в хід підуть збиті вершки. Для краси та вишуканості смаку мені знадобиться кілька листочків розмарину. Ну що, у мене все готово? А звідки горілим пахне? Ой, точно! Моя вафелька! Ой, як гаряче! Прихватки точно не помішають. Покладу її в спеціальний стаканчик і прикрашу кулькою морозива. Таким чином я її охолоджу і надам незабутній смак. Також я додам мої улюблені палички покі, полуничний сироп та кольорову посипку. Здається, це шедевр. Емма, ми готові. Мабуть, я почну з вафель від сестрички. Виглядає нереально апетитно. І на смак також чарівно. Тепер спробую вафельку від бабусі. Такий цікавий колір. Ой, фу! Знову занадто корисно. Я таке не люблю. Страва від шефа виглядає дуже вишукано. Спробую. Ікра з вершками зовсім не моє. Відстій. І так, сестричка перемагає. Ура! Дякую, Еммо. На цей раз я хочу бургер. Вже приступаю. Почнемо, мабуть, із обсмажування котлетки. Саме вона головна складова смачного бургера.
Далі у хід підуть булочки. Потрібно їх розрізати, а всередину покласти все саме смачне. Салат, котлетка, солоні огірочки. Дуже смачні. Потім цибулька. І, звичайно ж, заправити все різними соусами. От і все. Класичний бургер готовий. Котлета полуфабрикат? Я вас прошу. Особисто я навіть фарш буду готувати самостійно. З самого кращого м'яса. Для створення ідеальної форми я маю спеціальну формочку. І ось тільки тепер можна відправляти котлети на гриль. Поки вони смажуться, я дістану секретний інгредієнт – золоті булочки. Таке є лише у мене. Вражає? Згодна. Це дуже круто та дорого. Розрізаємо та починаємо збирати наш вишуканий бургер. Листочки салату, соковита котлетка. Шеф, хочете поділюсь сиром? Бабуся, що за сир ви мені підсовуєте? В самому дорогому бургері має бути самий дорогий сир. Дорогий? Та він наче протух. Гидота. Ви просто нічого не розумієте. І так, цей сир потрібно розплавити, після чого полити ним котлетку. Те саме потрібно зробити і з другою. Кладемо помідорки та накриваємо другою половинкою булочки. І так, до вашої уваги, ідеальний, дорогий, вишуканий та смачний бургер. Клас! Ой, точно! А що ж тепер робити мені? Як же неапетитно виглядає ця котлета. Але це поки я її не посмажила. І так, олії шкодувати не стану. Ні-ні-ні, олії занадто багато, вона буде бризкатись. Я знаю, як себе убезпечити. Упевнена, що ця кришка від сковорідки мені допоможе. Ну що, погнали? Ой, ні. Ви чого так кричите? Все йде за планом. О, ні. Палаємо. За яким планом? Більше до плити не підходь. Бабуся, ну навіщо ти так? І що мені тепер робити? О, вигадала! Чому б мені не приготувати солодкий бургер? Для початку візьму трохи маршмеллоу пасти, а потім додам в неї різних барвників. Так вона буде дуже гарних і яскравих кольорів.
Ви тільки подивіться, як здорово виходить. Далі я викладу цю пасту у форму, перемішаю всі кольори і приберу у мікрохвильовку.
One, two, three.
Готово! У мене вийшла солодка, яскрава котлетка. Який аромат!
What?
Замість звичайних булочок я використаю печиво з мордочками міньйонів. Смакота! А ще всередину замість соусів я додам рідкі цукерки, а потім маршмеллоу. До того ж різних видів шоколадне драже і, звичайно, ту саму солодку котлету. Ема, ми готові. Фінальне слово за тобою.
Come on!
Вау! Ого, який гарний бургер вийшов у шефа. Але пахне він просто огидно. Гидкий сир. Все, більше куштувати не буду. А от бургер від бабусі я спробую із задоволенням. Це що, цибуля? Терпіти її не можу. Бабуся, ти маєш це знати. Залишився бургер від сестрички. Такий прикольний. Як багато всередині смачного. Отак. Це просто нереально. Смакота. Сестричка, ти знову перемагаєш. Я хочу смачненький сендвіч. Так це ж простіше простого. А ну-ка, вас що, не вчили, що дорослим треба поступатись? Першою буду готувати я, а потім вже ви. Відправляємо хліб в тостер. Так, що там по складу? Ой, мамочки. Злякалася до посивіння. Дякую. Так, на чому я зупинилась? Треба намазати арахісову пасту на тост і додати трохи солодкого джему. Готово. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Я зроблю багатошаровий мега-сендвіч. Багато шинки та багато-багато сиру. Відріжемо ці дурні корочки. А тепер мені знадобиться майонез. Видавлюємо на сендвіч, не шкодуємо. Чудово! Далі в хід йде упаковка чітоса. З нею в мене розмова коротка. Подрібняємо, як мене вчив сенсей. Ми її в дитинстві впустили. Готово. А тепер висипаємо крихту чітоса на сендвіч. Вау, який класний колір! На плиту ставимо сковорідку та наливаємо олію. Ой, ну так я буду до кінця року наливати. Граємо по-крупному. Інша справа. Сюди занурюємо наш мега-сендвіч. Залишилось тільки обережно підсмажити. Це все дитячі рецепти. Нині я покажу справжній клас. Мені потрібно гарно розкатати тісто та потім додати барвник.
Викладаємо всі кольорові шари один на одного. А тепер потрібно перекласти все у форму для запікання. Відправляємо булку в духовку та чекаємо. Марі, тобі б за сендвічем стежити, а то згоріти може. Ой, точно. Вже час витягувати. Обережно. Ура! Це мій перший сендвіч, і він вийшов. Відсвяткую танком. Класно рухаєтесь, шеф. Не відволікайте мене. Мій райдужний хліб вже готовий. Ось це аромат. А тепер подивіться, як він виглядає всередині. Так, бачу, що ви в шоці, я вас розумію. Важко конкурувати зі мною. А тепер мені знадобиться кольоровий райдужний сир. Що може бути краще сендвіча з сиром? Накриваємо іншим шматочком хліба та можна подавати. Малятко Кейт, я чекаю на перемогу. Вау! Хочу почати із цього червоного квадрата. Виглядає шалено. Ого! І на смак дуже прикольно. Ой, як гаряче! Це ж неймовірно гостро. Все, більше я таки не буду. О, а ось цей сендвіч виглядає просто апетитно. Так, це мій класичний сніданок. Ну і останній варіант. Ого, вперше бачу райдужний сендвіч. Неймовірно гарно та шалено смачно. Перемагає шеф та її райдужний тост. І я? Ох, як неочікувано. Гаразд, давайте визнаємо, що мені нема рівних. А тепер я хочу картоплю фрі. Шеф, бачу, ви всі готові. І бабуся також. Сестричка, я в тебе вірю. Так, для початку мені знадобиться дуже багато олії. Виливаємо на сковорідку, а потім відкриваємо пакет з замороженою картоплею та висипаємо все в олію. Допоможіть! Олія на мене напала. Шеф, допомагай гасити. Марі, пригнись. Все, будь ласка, досить. О, ні. Моя картопля. Ну все, перемога мені не світить. Хоча зачекайте. У мене в портфелі десь була... Ні, це не те. Десь була упаковка картоплі з Макдональдса. От і вона. План такий: засипаю в неї горілу картоплю, і Кейт точно нічого не помітить. Да, ну і ви розсмішили. І так, за справу беруться професіонали. Мені знадобиться моя професіональна машина, котра швидко наріже картоплю спіраллю. О, ідеально. Відправляю в духовку запікатись. Клас! Дякую. Ну а мені треба нарізати картоплю на кільця, а потім вирізати з них рівні круги.
Але це ще не все. Я хочу, щоб моя онука Кейт завжди посміхалась. Упевнена, усміхнена картопля її потішить. Відправляємо смажитись. Бабуся, як же здорово ти вигадала. Так, дякую. І так, все вийшло. Тепер лишилось зробити соус. Для цього мені знадобиться йогурт та трішки смачної зелені. Викладаємо на тарілку та можна подавати. Мамочки, спокій лише спокій. Це моя духовка. Картопля готова, аромат неймовірний. Переходимо до приготування соусу. В блендер закидаю свіжі томати, а потім збиваю їх в пюре. Вуаля, натуральний кетчуп готовий. Також додаємо трішки крупної солі для прикраси тарілки і можна подавати. Вийшло шедеврально, ну як завжди. Вау! Зачекайте, а це що за жахіття? Горіла картопля? Серйозно? Ідем далі. Картопля зі смайликами – це дуже прикольно. Одразу хочеться посміхатися на увесь. Зараз оцінимо, яка вона на смак. Ой, а що це за жахливий соус? З петрушкою? Ненавиджу зелень. Пробач, бабуся. Ну що ж, а тепер переходимо до картоплі від шефа. Ого, яка крута! Я таку вперше бачу. Занурю в соус та спробую. Ось це смакота! Це перемога! І знову ура! А тепер я хочу яєчню. Це ж просто так, сестричка. У бабусі досвіду багато, а шеф просто профі. Марі, не грайся з яйцями, все розіб'єш. Краще готуй. Вибачте, друзі, мені доведеться вас розбити, але все це заради перемоги. А, а ось цю гидоту дістаємо. Ех. Але для початку непогано. Мабуть. Так, нормально. Марі, дивись, як обережно треба розбивати яйця. Оп, і все. Моя онука просто обожнює яєчню з сосисками. Тому їй має сподобатись. Ой, пробачте, щось засвербіло. Все підсмажилось, можна викладати на тарілку. Яка симпатична мордочка. Додам лише кетчуп і готово. Ого, бабуль, як це мило. Дякую за похвалу, Марі. Ну що ж, якщо є вільна хвилинка, я можу пов'язати. Шеф, а ви чого сидите? Приступаю до приготування яєчні. Для початку з допомогою цього професійного гаджета я розділяю білки та жовтки.
Тепер збиваємо білки до суперпишної форми. Отак, те, що треба. Далі переливаємо все в кондитерський мішок. Відправляємо на лист та в духовку. А тепер саме цікаве. Зачекайте, пахне чимось горілим. Бабуся? Так, я відчуваю. І я відчуваю. О, ні, невже моя яєчня згоріла? Та що ж таке знову? О, у мене ж є ціла банка персиків. А як вона відкривається? Напевно, треба вдарити. Марі, благаю, зупинись. Давай я відкрию. Це ж простіше простого. Ось так. Дякую, бабуся. Так, тепер мені потрібен йогурт та персик. Це я в тіктоці побачила. На вигляд не відрізниш, а на смак навіть краще. А на мене так немає нічого кращого від моєї страви. Дістаємо з духовки білкову хмаринку та викладаємо на тарілку. Зверху додаємо жовток. Як відомо, що з рису можна зліпити все, що завгодно. Зараз я хочу зробити милу тваринку з мультика. Додамо листок норі та пару деталей. Тепер час додати овочі. Наприклад, моє улюблене брокколі. Ну що за краса? Зверху натру трохи морквини для яскравості картини і можна вирушати на дегустацію. А у мене вже шарфик готовий. Шеф, це тобі. Прямо під одяг. Давай замотаю, дорогенька. Що, Марі? Ну, звичайно, у мене і для тебе дещо є. Ось така шапочка. Ну що, треба страву показувати, бо все охолоне. Мої прилади готові до дегустації. О, яєчня з сосискою, обожнюю. Це так смачно. Бабуся, ти просто чарівниця. Повний захват. На здоров'я, моя люба. Ого, а на цій тарілці ціла картина. Виглядає дуже гарно. Ой, це що, броколі? Ненавиджу. Ну і останній претендент на перемогу. Спробуємо. Нічого собі. Не схоже на яєчню. Але спробувати варто. Мм, а це дуже цікаво. Мені подобається. Але перемагає моя улюблена бабуся. Ой, та невже. Переможний танок.